Друзі, вітаю на своєму каналі. Продовжую знімати відео по мікрофону DJI MIC Mini. Сьогодні буде у нас тест в польових умовах. На дальність я буду перекривати собою пряму видимість від ресівера до мікрофона і будемо дивитися, як воно буде. В минулий раз Maono Wave T5, коли я повертався спиною до камери, звук трошки був негарний, можна сказати, такий не дуже гарний. Він не пропадав, можна було почути. Тут будемо дивитися, як воно буде. Я розвертаюся, десь до середини стадіону я буду доходити, бо, в принципі, це 50 метрів приблизно. Все, я погнав і буду іноді розвертатися. 1, 2, 3, 4, 5. До речі, дуже гарна погода. З тої сторони дорога у нас. Дує вітер. Теж дуже гарно. Зараз знімаю, до речі, без шумодаву. Без шумодаву. Подивимося, як воно буде. Потім я включу ще два режими шумодаву. Один базовий, а другий такий більш агресивний. Так, ну десь середина. Так, повертаюся, як мене чутне. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Розвертаюся. І десь, мабуть, ось так. Ось до цього місця я доходжу. Так, я дійшов. Розвертаюся. 1, 2, 3, 4, 5. Як мене чутно. Все. Ну от з цієї точки я повертаюся назад. О, знов дує вітер. Машини їздять, ну тобто шум якийсь є. Буде цікаво, як воно буде чутно на мікрофоні. Так, ну ось такий тест у нас. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Мені дуже цікаво, як воно буде.